Ще раз добрий день. Окрім подарунка від Усика, у нас сьогодні, звичайно, був подаруночок від Дани Білого у вигляді бомбезного, в лапках ні, файтнайту, який очолював Едсон Барбоза. Як по традиції, швиденько стрибаємо у мейнкарт і розбираємось, що ж там сталося. Поїхали. Відкривали мейнкарт Луана Піньєро та Анджела Хілл. Луана залетіла в UFC через претендентську серію, виграла 3 бої поспіль, але потім налетіла на Рібас і програла технічним нокаутом. Хілл в UFC уже давно програвала в основному топам по типу Маккензі Дерн та Аманди Лемос. 40 років Анджелі. Піньєро на 10 років молодша. Поїхали дивитися. Почався перший і почалося те, що ми всі так сильно любимо. Неймовірний бій з тінню, видовищний безконтактний бій, плюс-мінус 0 акцентованих ударів. В середині раунду пішла секундна рубка, дівчата помацали щелепу одна одної і Піньєро вирішує переводити. Переводить невдало і переводить сама себе. Луана знизу тримала голову Хілл і намагалася придумати щось по типу гільйотини, але нею там і не пахло. Досить довго тримала, Хілл піднялася і вже зверху намагалася вставляти хамерфісти. Піньєро знизу викидувала ноги, так раунд і закінчили. У другому до середини знову нічого не відбувалося, у Хілл був один точний аперкот, далі пішов клінч біля сітки, в якому вона вставила коліно, і після цього буквально через декілька секунд джебом відправила Піньєро вниз. Але та швидко піднялася. Кардіо Піньєро, до речі, на другий раунд не вийшло. Там була Піньєро без кардіо, були спроби тейкдаунів від неї, але ці спроби краще не бачити. При черговій спробі такого тейкдауну Хілл хапає голову в гільйотину, закриває захват і вже буквально через декілька секунд Піньєро стукає. Гільйотиною у другому раунді перемагає Анджела Хілл. Ну а Піньєро в терміновому порядку треба качати кардіо. У бою з Рібас була та сама історія. Померла в середині другого раунду, тут в принципі ситуація не змінилася. Далі в нас ішов бій Едріана Янеза та Вініціуса Сальвадора, обидва вихідці з претендентської серії. Янес після підписання набив стрік із 5 перемог, але Роб Фонт був проти шостої. У Сальвадора не все так весело, 2 поразки після підписання. Поїхали дивитися. Почався перший, почали дуже активно, обидва були націлені на нокаут, але я підозрюю, чуваки поспішали на трансляцію бою Усика та Ф'юрі. Розмінів було багато, в основному по повітрю, точнішим був Янес, у нього добре залітали бокові та аперкоти. Сальвадор поки що встигав лише видувати шмарклі, подивіться на це. В середині раунду в черговому розміні Янес піймав Сальвадора акцентованим правим збоку, і той зі швидкістю тих шмарклів летить вниз. Далі йде добивання і багато хамерфістів в голову. Рефері дає Сальвадору відчути себе воїном. Але згодом бачить, що голова воїна перетворилася на баскетбольний м'яч і зупиняє бій. Лежав він там ще довго і, можливо, отримав серйозні травми. Технічним нокаутом бій забирає Едріан Янес, ну а Сальвадор, схоже, останній раз видував шмарклі в октагоні UFC, 3 поразки поспіль після підписання.
Далі в нас ішов бій Темби Горімбо та Раміза Брахімая. Горімбо провів у UFC 4 бої, перший програв, тепер іде на стріку із 3 перемог. Рекорд Брахімая 2-2, поїхали дивитися. Але є проблемка, тут нема на що дивитися, і я не жартую зараз. За 15 хвилин я нарахував не більше 7 ударів руками. У першому Брахімай запропонував боротьбу, сам опинився знизу, і там вони просто лежали. Потім просто стояли в клінчі, потім просто лежали і потім просто стояли в клінчі. Рефері буквально благав щось робити, але ні, жодних спроб сабмішенів взагалі. Це просто 15 в прямому сенсі хвилин обнімашок, це просто треш. На рішення наборов Горімбо. Co-main event Калін Вільямс проти Карлстона Харріса. Вільямс провів у UFC 7 боїв, 5 з яких виграв, програвав Мішелю Перейрі та Ренді Брауну. Харріс провів 5 боїв, програвав лише Шавкату Рахмонову. Поїхали дивитися. Почався перший, і тут, слава Богу, хлопці почали активно, стали в центрі і почали розміни двійками. Буквально стояли і викидували двійки по черзі. Уже на початку раунду двійка Вільямса виявилася важчою, і Харріс однією ногою відправляється у світ духів. Хоча, треба відмітити, він теж влучив в той самий момент, але знову ж таки, вирішила чи то щелепа Вільямса, чи то двійка, це для нас залишиться загадкою. Нокаутом у першому раунді бій забирає Калін Вільямс. Ну і main event Едсон Барбоза проти Лерона Мьорфі. Барбоза програв всім можливим топам у напівлегкій, але середняків по типу Кварантіло та Сідіка Юсуфа закрив. 38 років Барбозі. Мьорфі іде без поразок у UFC, 5 перемог, одна нічия. Поїхали дивитися. І тут я, напевно, почну зі спойлера. На Барбозу реально було сумно дивитися. Коментувати кожен раунд тут немає ніякого сенсу, так як картинка бою повторювалася із раунду в раунд. Але перший все-таки треба виділити. Почали хлопці обережно, мацали дистанцію джебами. В першій половині раунду Барбоза виглядав непогано, вставляв свої фірмові кіки, залетіло і декілька джебів. А ось в другій половині таке відчуття, що Барбоза закінчився. У Мьорфі почали залітати двійки, залітали вони стабільно, залітали вони всю другу половину. Під кінець Барбоза вирішив вставити коліно в голову і перевів сам себе. Тут знизу ще був цікавий момент. Коли Мьорфі намагався наносити удари, то на останній секунді щелепою з'їв апкік Барбози і просто посипався вниз. Але раунд відразу закінчився, а могло бути цікаво. Ну а далі пішла та сама картина, про яку я сказав вище. Барбоза просто кожні 10-15 секунд з'їдав головою двійки. Ви подивіться на це, він вже буквально ходив боком. Більше 100 ударів Барбоза заблокував головою на протязі 5 раундів і не падав, а певно краще би впав, так менше б шкоди отримав. Мьорфі викидував багато панчів, намагався фінішувати, але не вдавалося, чи то руки подушки, чи то Барбоза просто відмовлявся падати. Одноголосним рішенням бій забрав Лерон Мьорфі. Коли ти не можеш фінішувати опонента, який вже буквально літає по октагону, це дивно.
Певно, йому ще рано у топ-10, бо з нього можуть зробити графіті на канвасі. А я нагадаю, Барбоза зараз 12-й в рейтингу. У нього і раніше кардіо було під питанням, а в такому віці битися з молодими, звичайно, це нелегко. Так пройшов подаруночок Дани, хлопці та дівчата. Я дякую всім, хто додивився до кінця, всім, хто підтримує, ну і почуємось.